Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Я Софія Барцюсь, а в ефірі прогноз погоди на понеділок, 14 листопада. В місті та області очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. А більш детально про синоптичну ситуацію дізнаємось просто зараз. Не перемикайтесь. На заході області з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Без опадів позначка термометра сягатиме плюс 9 вдень та плюс 4 вночі. На півночі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень плюс 9, вночі 3 градуси вище нуля. На сході регіону хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 8 вдень та плюс 3 вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня віддають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» зробить знижку 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів максимальна температура вдень 9 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 4. У центрі області хмари, що з'являться на небі вранці, протримуються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Температура повітря вдень близько плюс 9, вночі ж градус знизиться до плюс 4. У Вінниці вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Температура повітря вдень сягатиме 9 градусів вище нуля, вночі градус знизиться до плюс 5. День обіцяє бути стабільно сухим та без опадів. На цьому я завершую. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі!